Олена Волобуєва – підполковник та начальник факультету іноземних мов у Академії державної прикордонної служби працює вже протягом довгого часу. Крім неї, тут трудяться ще п'ятсот двадцять жінок, які беруть активну участь у формуванні професійної компетентності офіцерських кадрів та майбутніх охоронців державного кордону. Тож напередодні жіночого свята восьмого березня у прикордонній академії офіцери вітали колег жінок та курсанток.
Я бажаю всій жіночій половині нашого колективу наснаги, радості, щастя в сім'ї, удачі на роботі, щоб все складалось якнайкраще. І завжди пам'ятайте, що ви є та частина людства, раді якої ми, чоловіки, готові, мабуть, такі гори звернути.
Побажати всього-всього найкращого, щоб у цей чарівний день, який наступає, щоб в них тільки були позитивні такі моменти, і щоб взагалі протягом цього наступаючого дня, щоб взагалі все складалося в найкращу сторону.
Побажати побільше сонячних днів у житті, побажати здоров'я, сімейного благополуччя, стабільності в житті, спокою душевного, всього самого доброго і прекрасного.
Працювати у чоловічому колективі жінці нелегко, проте, зізнаються в академії, цікаво. На службі жінки, як правило, опиняються на задньому плані, адже чоловіки ставляться до роботи як до спортивних змагань, з неабияким азартом. Проте, незважаючи ні на що, у чоловічому колективі жінка має стати рівноправним командним гравцем. Однак право виявити жіночу слабкість у неї таки залишається.
У нас жінки всі надзвичайно працьовиті, відповідальні і з почуттям гумору, що допомагає їм спілкуватися з слухачами, курсантами і студентами, і з колегами, звичайно.
Ще з давніх часів саме ставленням до жінки визначався загальний рівень культури суспільства, а шанобливе ставлення до прекрасної половини – невід'ємна складова українського характеру. Як кажуть прикордонники, завдяки своїм дружинам вони мають можливість спокійно працювати, адже впевнені, що вдома все в порядку.
Жінка – це уособлення ніжності, це уособлення, мабуть, любові, це уособлення сім'ї, це уособлення тої людини, яка береже сімейне вогнище, та людина, яка забезпечує, в тому числі і нашу роботу.
У переддень міжнародного жіночого свята прекрасну половину Національної академії державної прикордонної служби вітали піснями, танцями, вручали квіти та приємні подарунки.